Привіт, друзі! І схоже, що цей грудень обіцяє бути не тільки холодним, а й доволі гарячим за новинами для нас, українців у Європі. Від розмов про підвищення зарплат єврочиновників до скандалів із газом у Німеччині. Ми будемо розбирати, як це все вплине на нас із вами. І от багато хто просить мене в коментарях: давай справжні новини, котрі дійсно важливі і торкнуться кожного. Так от, спеціально для вас: мандарини та інші цитрусові подорожають вчетверо впродовж кількох тижнів. Тож наїдайтеся мандаринами, поки вони доступні, бо свято в цьому році буде без запаху мандарин. І ось у цьому всьому нам потрібно знайти свою точку опори, як адаптуватися до змін, використовувати нові можливості та залишатися сильними, навіть коли здається, що світ навколо стає дедалі складнішим. Тож сьогодні ми обговоримо, чому російський газ став темою табу у Німеччині, займемося улюбленою справою, це порахуємо чужі гроші. Ну, я порахую чужі, бо своїх нема, а у вас, надіюсь, є свої. Тож залишайтеся зі мною, повинно бути дуже цікаво. Мене звуть Ященко Антон, і ви на каналі Без води. Лайк авансом мені, будь ласка, якщо ви досі не підписані, будь ласка, підпишіться, а я буду починати, поки ви не вимкнули це відео. І от хочу зайти одразу з козирей. І давайте ж порахуємо, скільки заробляє Олаф Шольц як канцлер. Він отримує 22 тисячі 83 євро до податків, але це тільки частина, і завдяки надбавкам та доплатам його реальний дохід сягає 32 тисяч 788 євро на місяць. Рядовий депутат Бундестагу теж не бідує, і його щомісячна зарплата становить 11 тисяч 227 євро. Але це не межа, адже вони мають право на додатковий дохід, наприклад, працюючи адвокатами. І що ж це означає в розрізі багатства? Якщо вірити Мінфіну у Німеччині, то багатими вважаються ті, хто отримує більш ніж 23 тисячі 756 євро та більше. Тож канцлер входить в цю категорію із запасом. А от депутати Бундестагу ні. Вони входять у категорію так званих заможних людей, які заробляють понад 8736 євро на місяць. Таких у Німеччині всього 10% населення, але вони сплачують 57% всіх податків, уявіть собі. Щодо середнього класу, це 50% працюючого населення, чий дохід починається від 3444 євро на місяць. А от кожен п'ятий у Німеччині живе з доходом менше 1884 євро на місяць. <laughs> Чи можна їх вважати бідними? Частково так, але значна частина цих людей працює просто неповний день, і їм достатньо цих грошей. Ось така от соціальна піраміда, де знаходимося ми з вами, не буду коментувати ці частини тіла.
І поки всі говорять про економію, 40 тисяч працівників структур Євросоюзу отримують чергове підвищення зарплат, вже шосте з 2022 року. Цього разу підвищення складе 7,2% і поширюється воно навіть на зарплату Урсули фон дер Ляйн. Цікаво те, що у січні їм вже додали 3% і тепер перерахунок зроблять із липня заднім числом. Що це означає на практиці? Мінімальна зарплата звичайного працівника зросте з 3361 євро до 3603 євро, тобто майже на 300 євро. І от зарплата Урсули фон дер Ляйн збільшиться з 32 101 євро до 34 412 євро на місяць. Тобто Урсула фон дер Ляйн заробляє більше за Олафа Шольца на 2000 євро. А от єврокомісари тепер отримуватимуть по 28 тисяч замість 26. Тобто ви розумієте, що наш Гончаренко, всі ви його знаєте, часто ми цитуємо його тут, бо він від України займається у Європі українцями. Тобто він, виходить, отримує 28 тисяч на місяць від Єврокомісії. Ось так. І Євросоюз виділив на це 16,6 мільйонів євро, обіцяючи компенсувати ці витрати за рахунок скорочення інших бюджетних статей. От така от економія у стилі ЄС. Одним криза, іншим надбавки. Хоча я б теж, якби міг, сам собі погодив би підвищення зарплати. Може, і 6 разів, може, і 10 разів, чому б ні. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть, будь ласка, у коментарях. А тим часом німецька промисловість у небезпеці. Де брати сировину, якщо Китай закрутить гайки? Як заявив президент Федерального об'єднання німецької промисловості Зігфрід Русвурф, наша сировинна безпека під загрозою як ніколи раніше. І хоча Німеччина вже змогла скоротити залежність від російського газу, нафти та вугілля, тепер на горизонті з'явилася нова загроза. Китай може обмежити постачання критично важливих для німецької промисловості матеріалів. Особливо ризикованою є ситуація з літієм, без якого неможливо виробляти акумулятори та інші високотехнологічні компоненти. Якщо Китай запровадить експортні обмеження, Німеччина може втратити 115 мільярдів євро додаткової вартості, а це 15% усієї додаткової вартості в обробній промисловості країни. І взагалі це приблизно 2,5% ВВП. Це величезні гроші. Щоб уникнути катастрофи, дослідження BDI та Роланд Бергер пропонує три стратегії. Це розвиток європейського видобутку сировини, але якщо її нема, наприклад, то що ж видобувати? Ну ладно. Диверсифікація імпорту і технологічні інновації для скорочення залежності. Берлін вже почав переговори про стратегічні сировинні партнерства із Казахстаном та Сербією, але поки це лише розмови, жодних контрактів ще не підписано. Тож німецька промисловість зараз, можна сказати, затамувала подих, чекаючи, чи закрутить Китай сировинний кран. І от сьогодні ми говоримо з вами про гроші, я розповідаю вам про цифри, мільярди.
Відсотки ВВП. А цікаво, а скільки взагалі витрачає, наприклад, Німеччина на нас, біженців? І от у 2023 році Німеччина витратила приблизно 20 мільярдів. Але ж біженців було значно більше, як ви пам'ятаєте, було 1 мільйон 650 тисяч осіб. І, як ви розумієте, на той час набагато більше людей не працювало, ну, у співвідношенні, звісно. Зараз, наприклад, в Німеччині проживає 1 мільйон 230 тисяч людей, і не працюють з них тільки 750 тисяч, вдвічі менше. Тобто в 2024 році, скажімо так, ткнем пальцем в небо і думаю, десь вони витрачають 10 або 12 мільярдів витратять на біженців. А це приблизно 0,25% ВВП. І це вам один такий висновок, що вони там у Бундестазі, ось ви знаєте, що пропонують, вони мріють скоротити на 50 мільярдів взагалі всі ці витрати, що Німеччина витрачає на цю соціальну підтримку біженців, непрацюючих, інвалідів, інших біженців країн. Тобто це взагалі вся сума, це вся 50 мільярдів. І якщо не складно підрахувати, то ми можемо зробити висновок, що ми займаємо, скажімо так, всього 20%, тобто п'яту частину від всіх оцих соціальних видатків. Причому ж ви розумієте, чим далі, тим більше людей виходять на роботу. І от є ще такий момент, що от ми з дружиною порахували, скільки податків ми платимо разом. І ми зрозуміли, що ми вдвох утримаємо, по суті, ще двох людей, котрі отримують Bürgergeld або на соціалі, котрим там оплачують квартиру, там курси. Ми розуміємо, що ми приблизно платимо податків на таку суму. Тобто один працюючий українець утримує іншого непрацюючого українця. І це якщо не враховувати впливу на економіку збільшення внутрішнього споживання. Ми у минулому випуску торкалися цієї теми, яким це чином Bürgergeld – це інвестиція в економіку. І мені прилетів один комент, і я зрозумів, що не всі розуміють, як це працює. Тож давайте зараз на пальцях я вам розкажу. Наприклад, я заплатив 1000 євро податків. А мій гіпотетичний знайомий, який тільки приїхав, отримав 560 євро Bürgergeld і 440 євро на житло, тобто ту саму тисячу. І ось так ця тисяча вже попала орендодавцю і продавцю там у продуктовому, наприклад, магазині. І зрештою вони отримали цю тисячу і заплатили з неї як податки, так і отримали власний прибуток, який витратили, ну, наприклад, на замовлення у мене зйомки на новорічний корпоратив або на сімейну фотосесію. До речі, я знаходжуся у Мюнхені і є ще вільні дати, тому я залишу свій контакт унизу у описі під відео. І таким чином я замкну цей круг і отримую прибуток, з якого я знову заплачу податки та куплю там нову техніку. І так далі, і так далі, все це по колу. І Це виходить, що на одну витрачену тисячу бюджетних грошей виходить багато тисяч в економіці, які генерують ще додаткові податки. Ось так приблизно, якщо дуже коротко та примітивно, це працює. А ну, будь ласка, фахівці з економіки, будь ласка, напишіть мені в коментарях, про що я там забув ще сказати. А ми переходимо до іншої, можна сказати, для нас, українців, приємної новини, бо Німеччина заборонила постачання російського газу на свої СПГ-термінали. Берлін зараз не залишає жодних шансів для російського газу. Міністерство економіки та захисту клімату Німеччини офіційно заборонило оператору СПГ-терміналів Deutsche Energy Terminal, коротко ДЕТ, приймати скраплений природний газ із Росії. Ця заборона стосується всіх чотирьох терміналів, якими управляє ДЕТ. Один із них розташований у місті Брунсбютель, який готувався до прийому російського СПГ, коли уряд втрутився із суровим розпорядженням. І причина, звісно, в Німеччині без документа нічого не обійдеться. І от у цьому документі міністерства прямо сказано: прийом російського газу суперечить основній меті створення цих терміналів для забезпечення енергетичної незалежності Німеччини та Євросоюзу від Росії. Взагалі дуже круто сформульовано, не так, що конкретно це заборонено, а заборонено тому, що і щоб було зрозуміло, що чого взагалі не можна робити, яку ціль Бундестаг наслідує, щоб проговорюючи, яку ціль ставить перед собою Бундестаг. Це дуже круто. Німеччина, яка до 2022 року була найбільшим покупцем російського газу, відмовилась від його імпорту після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тепер країна наполегливо працює над тим, щоб тримати російське паливо якнадалі від своїх берегів. І тут важливо розуміти, що не всі задоволені цим, і я це не про росіян кажу, а про це зрозуміло, а про великий бізнес і взагалі про ринок, тому що ринок працює так, що він хоче купляти дешевше, щоб або отримати більшу конкурентну здатність свого продукту, або, ну, менше витрачати, більше заробляти. Так працює бізнес. І великий бізнес, як ви чуєте із попередніх новин, зараз не найкращі часи у великого бізнесу в Німеччині, звісно, хоче подешевше купити газ, але Бундестаг чітко рахує всі за та проти і розуміє, що так, звісно, ми не можемо і тут покупати, тут це невигідно, але ми таким чином будемо просто витрачати тоді ці гроші на фінансування української армії і на продовження війни і смерті. Тому Бундестаг це чітко розуміє і чітко дає зрозуміти, що не буде він купляти російський продукт. Головне також, щоб вони слідкували за країною походження будь-якого продукту, тому що його можна якось там перепродати, переоформити. Я не фахівець цих штук, але від санкцій Росія, ви знаєте, дуже багато де дуже успішно уклоняється, так скажемо. Напишіть, як завжди, в коментарях, що думаєте ви стосовно цього приводу.
І хочу перейти до Польщі, до зашкварного цього міністра оборони. І от він заявляє, що в українців виявляється дуже коротка пам'ять, адже Польща впродовж перших місяців вторгнення передала техніку та гуманітарну допомогу. А Зеленський, за його словами, намагається втягнути інші країни в пряму участь у конфлікті з Російською Федерацією, сказав міністр оборони Польщі. Він додав, що в словах Зеленського прозвучала нотка, що Польща не робить всього, що може. І він каже, що Польща зробила і продовжує робити все, що можливо. Але є межа, яку я ніколи не перейду. Це питання безпеки Польщі. Я, звісно, не хочу применшувати вклад Польщі в всю цю допомогу. Це дійсно так. Вони витрачають набагато більше, ніж інші країни у відсотках від власного ВВП. Але мені хочеться відповісти пану міністру, що якщо Україна не встоїть, ми сьогодні з вами розговорюємо про гроші, тому я зараз вам поясню на грошах, хочу йому відповісти і вам сказати, що є межі, які перейде Путін, коли Україна не встоїть. І тоді вам доведеться витратити не 5% власного ВВП, а 50%. І 25% людей, як в Україні, економічно активних людей, які вийдуть і половина з них вже ніколи не повернеться до Польщі. Так якщо вам подобається буферна зона, яка називається Україна, так ви ставитесь у Польщі до нас, то навіть вдвічі більше 10% все одно набагато вигідніше інвестувати у власну безпеку. І тут я не думаю, що хтось може бути незгодним з позицією нашого президента. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть, будь ласка, у коментарях. Мета, це компанія-власниця Фейсбуку та Інстаграму, отримала майже 800 мільйонів штрафу у Європі. Компанія повинна сплатити рекордні 797 мільйонів 720 тисяч євро за порушення антимонопольного законодавства. Причиною ж цього Мета нав'язувала користувачам Facebook свій сервіс оголошень Marketplace, автоматично роблячи його доступним для всіх. Навіть якщо ви не хотіли отримувати ці оголошення, вони все одно з'являлися у вашій стрічці. Цей трюк забезпечив Marketplace значну перевагу над конкурентами, що і стало підставою для штрафу. Єврокомісія заявила, що Мета створила несправедливі умови для інших постачальників онлайн-реклами, грубо порушивши європейські правила. Рішення Єврокомісії. Компанія тепер має не лише заплатити величезний штраф, а й переглянути свою політику роботи із сервісами, щоб уникнути повторення ситуації. Не знаю, я в Facebook, наприклад, років 3 вже не заходив, і для мене ця соцмережа вже давним-давно померла. Чи користуєтесь ви Фейсбуком, будь ласка, напишіть у коментарях. А щодо Інстаграму, то Інстаграм для мене теж поступово вмирає, він для мене трансформується в таку, знаєте, як мій сімейний фотоальбом, тому що мені, ну, взагалі не подобається, як воно працює, і я, ну, майже не сиджу в Інстаграмі.
Не знаю, це коли-не-коли, там щось мені там треба зайти. Але там зараз на два пости від моїх друзів я можу побачити три реклами. Тобто політика Інстаграма мені взагалі не подобається. Там працювати в Інстаграмі теж неможливо, тому що якщо навіть я там запощу якийсь пост, то навіть мої підписники, мої друзі не побачать цей пост, а побачать там тільки 10%. Тому Інстаграм для мене теж поступово вмирає. Чи розділяєте ви цю думку, напишіть, будь ласка, у коментарях. І от давайте до самого головного, до мандаринів. Тому що мандарини скоро будуть на вагу золота. Ціни у Німеччині та інших європейських странах, навіть в Україні, можливо, можуть різко підскочити через наводнення в Іспанії. І, як ви знаєте, наближається Різдво, а з ним і підвищений спрос, і ризик значного подорожчання улюблених цитрусових. Ось так. У районі Валенсії, одному з головних постачальників мандаринів та апельсинів до Німеччини, масштабні наводнення знищили плантації та заблокували транспортні шляхи. Що це означає для нас, для покупців, все ясно, буде дорожчати. Поставки фруктів майже припинилися. І вже зараз оптовики б'ють на сполох. Цитрусові можуть зникнути з полиць або ж їхня вартість злетить до небес. І це глобальна проблема, бо у Флориді, наприклад, виробництво апельсинів постраждало через урагани. У Бразилії кілька сезонів поспіль слабкі урожаї. Ціна апельсинового соку сягнула історичного максимуму від 1 до 4 євро за літр. Тож, якщо мандарини ваш різдвяний must-have, варто закупити їх заздалегідь. Але ж як вони долежать до Різдва. І готуйтеся до того, що цьогоріч вони будуть зовсім не святково дешевими. Чи досі є мандарини в магазинах там, де ви живете, напишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо дивитися, де пропали, де ще є. Тож, що ми маємо з вами на сьогодні? Світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо заварити каву. У Німеччині боротьба між білками з льодовикового періоду, це великим бізнесом, який бачить тільки свій жолудь і не бачить, що це жолудь лежить у капкані російському, і Бундестагом, котрий збалансовано рахує всі доходи та видатки і розуміє, що не потрібно російського продукту. Мандарини перетворюються на елемент розкоші, і це ще раз нам нагадує про те, як у світі все взаємопов'язано. А поки Євросоюз рахує мільйони для підвищення зарплат своїм чиновникам, звичайні українці рахують, чи вистачить їм до кінця місяця. Тож сьогоднішній день приніс нам трохи тривог, трохи іронії і навіть кілька добрих новин. Але найголовніше, він нагадав, що ми з вами здатні пристосовуватись до будь-яких викликів. Попереду нові випробування, але також і нові можливості. Тож тримаємося разом, підтримуємо одне одного та не забуваємо, ми не просто виживаємо, ми створюємо нове життя навіть у найскладніших умовах. Тож ставте лайк, підписуйтесь і побачимося з вами завтра. І пам'ятайте, у нас завжди буде надія, навіть якщо немає мандаринів.